Привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися п'ятьма корейськими дорамами, які залишили у моєму серці особливий слід. Не всі дорами є новинками і дивилася їх в різний період свого життя. Але саме ці дорами я згадую найчастіше і рекомендую друзям. Дорами будуть йти не по рейтингу, тому що кожну дораму я люблю по-своєму, а просто по порядку. Тож беріть собі чайочок і давайте разом поринемо у світ неймовірних історій. Перше – це дорама «Щастя». Це напружена і захоплива історія, яка поєднує в собі жанри трилеру, зомбі-апокаліпсиса та соціальної драми. Але на відміну від класичних сюжетів про зомбі, ця дорама більше зосереджується на психології людей у критичних ситуаціях. Хоч я трилери не дуже люблю, ця дорама мені дуже сподобалась. Я не можу сказати, що там дуже страшно, бо якби було страшно, я б не дивилась. Події розгортаються в сучасній Кореї, де раптово починає розширюватись незнайомий вірус, що викликає у людей неконтрольовану спрагу до крові. Інфіковані стають агресивними і небезпечними, але після нападу знову повертаються до свідомості, ніби нічого не сталося. Головна дія відбувається в новому багатоповерховому житловому комплексі, куди переїжджають герої Юн Се Бом і Чон І Хьон. Вони удають, що одружені, щоб отримати квартиру в новому будинку. Коли вірус потрапляє до їхньої будівлі, то уряд вводить карантин, і всі опиняються в ізоляції. Разом з іншими жителями вони мають не лише захищатись від заражених, а й зберігати контроль над ситуацією. Адже страх і егоїзм роблять людей ще більш небезпечними, ніж сам вірус. Герої. Юн Се Бом – поліцейська, яка звикла діяти рішуче та швидко. Вона не боїться брати на себе відповідальність і завжди ставить безпеку інших на перше місце. Її характер дозволяє зберігати спокій навіть у найкритичніших ситуаціях. І Хьон – той, хто завжди залишається поряд, підтримує і вірить у свою подругу. Мешканці будівлі. Кожен із них має свою історію і характер. Це багатогранні персонажі, які представляють різні соціальні групи, від багатих і впливових до звичайних людей, які намагаються вижити. Саме їхня поведінка в ізоляції створює додаткову напругу та конфлікти. Напруга тримається протягом усього серіалу. Кожна серія закінчується так, що просто неможливо відірватися. Я продивилась його просто на одному диханні, тож точно рекомендую до перегляду. Друга дорама «Пентхаус». Це жанр мелодрама, трилер, драма, детектив. «Пентхаус» – це дорама, яка підкорила мене динамічністю та нескінченними інтригами. Це історія про амбіції, жорстокість та прагнення до успіху, яка змушує зануритись у світ багатих і впливових людей, де немає меж для підступності та жадібності. Події розгортаються в розкішному житловому комплексі Палац Гери, де мешкають найбагатші та найвпливовіші родини Сеула. За зовнішнім блиском і розкішшю ховається світ інтриг, злочинів і боротьби за владу. Головною подією стає загадкова смерть молодої дівчини в палаці Гера. Це запускає низку подій, які розкривають таємний бік мешканців комплексу, їхні злочини, підступність і приховані зв'язки. Сюжет побудований навколо трьох жінок. Сім Сурьон – благородна і стримана героїня, яка живе у світі брехні та підступу. Вона намагається зберегти свої моральні принципи і захистити невинних, хоча самій доводиться йти на ризик. Чон Соджин – амбітна і безжальна співачка, яка готова йти по головах заради свого успіху та кар'єри.
О Юн Хі – жінка із середнього класу, яка мріє піднятися на вершину, щоб забезпечити кращу долю для своєї доньки. Вона амбітна, але її шлях до успіху пов'язаний з багатьма труднощами і моральними дилемами. Також є Джу Данте – холодний і жорстокий бізнесмен, який тримає контроль над усіма в палаці Гери. Його методи досягнення цілей часто переходять усі можливі межі. Це одна з найбільш насичених дорам, які я коли-небудь дивилась. Пентхаус захоплює не лише своєю динамікою, а й змушує замислитись над тим, на що здатні люди заради влади, грошей і любові. Персонажі настільки багатогранні, що ви будете постійно змінювати своє ставлення до них. Якщо ви любите інтриги, несподівані повороти та сильні емоції, то тоді Пентхаус точно для вас. Третя дорама – дорама «Завтра». Це дорама, яка поєднує фентезі, драму і важливі соціальні теми. Серіал пропонує унікальний погляд на життя і смерть, і те, як навіть у найтемніші моменти можна знайти надію і підтримку. Дорама розповідає про роботу загону «Спеціальна група з управління кризами», який належить до великої організації жнеців душ, істот, які проводять людей у потойбічний світ. Але їхня мета не забирати життя, а рятувати тих, хто опинився на межі самогубства. Головний герой Чхве Джон Ун – молодий чоловік, який після низки невдач потрапляє в коматозний стан через випадковий інцидент. Його душа несподівано опиняється між двома світами, і йому пропонують роботу у вищезгаданій групі. Тепер він разом із командою жнеців має допомагати тим, хто втратив сенс життя. Кожен епізод серіалу розкриває окрему історію, пов'язану з одним із клієнтів групи. Це можуть бути люди різного віку, професій та статусу, які переживають глибокий біль або втратили віру в себе. Через їхні історії серіал торкається таких тем, як депресія, булінг, сімейні конфлікти, страх перед навчанням і навіть соціальна ізоляція. Поговоримо трохи про персонажів. Курьон – лідерка групи з управління кризами. Вона сильна, харизматична і водночас загадкова. Її минуле приховує багато болю, що вплинуло на її бажання рятувати інших. Пак Чунгіль – начальник жнеців душ, який очолює групу, що відповідає за супровід померлих. Він суворий і холодний, але згодом стає зрозуміло, що за цією маскою ховається щось більше. І Ім Рьонгу, член команди управління кризами. Він доброзичливий, розумний і служить своєрідним балансом у групі. Його спостережливість і мудрість допомагають команді розв'язувати навіть найскладніші проблеми. Завтра це дорама, яка залишає глибокий слід у серці. Саме після цієї дорами мені захотілося фарбуватись рожевими тінями, як Курьон. А ще я над нею багато плакала, але вона того варта. Четверта дорама «Я чую твій голос». Це жанр романтика, драма, фентезі. Головний герой серіалу Пак Суха – молодий чоловік із надзвичайною здатністю. Він може читати думки людей, якщо дивиться їм прямо в очі. Цей дар з'явився в нього після трагічної події в дитинстві, коли його батько загинув унаслідок жорстокого нападу. На суді, який відбувався після вбивства, єдиним свідком злочину стала старшокласниця Чан Хєсон. Її сміливі свідчення допомогли засудити злочинця, але це поставило її життя під загрозу. Десять років по тому Хєсон стає адвокаткою, яка спеціалізується на захисті державних клієнтів.
Її робота – допомагати тим, у кого немає можливості знайти собі адвоката. Одного разу вона знову зустрічає Суха, який зберігав її образ в серці всі ці роки. Він вирішує використати свої здібності, щоб захищати її і допомагати в роботі. Ситуація ускладнюється, коли злочинець, засуджений десять років тому, виходить на свободу і починає мститися тим, хто зруйнував його життя. Я чую твій голос – це була одна з перших дорам, які я подивилась. І ця дорама залишилась в пам'яті надовго. Її герої надихають своєю сміливістю і відданістю, а сюжет змушує перейнятися їхніми проблемами. Це ідеальна дорама для тих, хто любить напружені сюжети з романтичними та фентезійними елементами. П'ята дорама – дорама «Лікарі». В жанрі мелодрама, медична драма, романтика. Головна героїня Ю Хе Джон у підлітковому віці була бунтаркою. Через складні стосунки в сім'ї й травматичне дитинство вона виросла впертою, замкнутою та схильною до агресії. Її життя почало змінюватись, коли вона зустріла вчителя біології Хон Чі Хона, який побачив у ній потенціал і допоміг зрозуміти, що вона може досягти більшого. Роки по тому Хе Джон стає талановитою нейрохірургинею, відомою своєю рішучістю та професіоналізмом. Її шлях не був легкий, їй довелось подолати власні страхи, недовіру до людей і стереотипи. На тлі професійної діяльності розгортається історія воз'єднання Хеджон і Хічона, які тепер працюють в одній лікарні. Їхні стосунки ускладнюються професійними викликами, особистими проблемами і старими образами. Сюжет також охоплює долі інших лікарів, пацієнтів і медичного персоналу, які стикаються з моральними дилемами, людськими втратами і радощами життя. Лікарі – це історія, яка допомагає боротися за свої мрії та цінувати кожен момент життя. Драма демонструє, що любов, підтримка і рішучість можуть змінити навіть найскладніше життя. А ще я дуже люблю актрису Пак Шин Хе, тож тільки заради неї можна подивитися серіал. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку та підписуйтесь. Планую робити другу частину, так що якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на мої соцмережі. Всім мирного неба та до зустрічі!